Фух, ну і спека. сорок два градуси. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки градусів зараз у вас. А ми розпочинаємо. Всім привіт, народ! З вами Сава і незмінний автор цього каналу Hobby Kolosa. І сьогодні в нас розпаковка посилки від А Т Б. А що саме всередині, давайте дізнаємося прямо зараз. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Велика посилка об'ємом в десять кілограмів, яку ми зараз відкриваємо. Нас зустрічає щось за АТБ. Прибираємо зайву макулатуру. І що ми з вами бачимо? Ого! Оце так об'єм! По-перше, я гадаю, що ви вже всі зрозуміли, що це. Це нова акція від А Т Б Криптошопіки. До речі, оце от альбоми. У мене їх цілих два. Будемо все поступово відкривати. Сьогодні ми зробимо тільки анбоксинг. Анбоксинг анонс. І надалі будуть відеоролики, в яких я буду все детально вам розповідати. Тому ще раз підписуйтесь, вподобайку, дзвіночок. А ми, о боже, яка ж це чудова штука! Криптоімперія, криптономічна настільна гра від А Т Б, Криптошопіки. Боже, вона запакована з Q R-кодом. Ми також це будемо з вами розбирати. Далі йдемо. Це наш перший вид. Далі у нас N F T ферма. Вона ще ширша, ніж настільна гра. Oh my God. Дякую, до речі, N T I Loyality за цю дивовижну N F T ферму та все, що пов'язано з криптошопіками. Так, ще одна N F T ферма у нас, друга. Вже щось в мене падає. Ну, це е, звичайне діло. В мене не може нічого не падати взагалі. От. І ще одна криптоферма. Усього по два комплекти. Але це ще не все. У мене упав бустер-пак, пакетик криптошопіків. Ось вони, бустера, які ми з вами будемо відкривати, розігрувати. Ось в мене все падає. Все-все-все падає. Ось, будь ласка, давайте я для контенту. Ще, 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 ще залишилися в нас.
Коробку прибираю. І давайте, давайте, ось у мене повний стіл цих пакетиків. Давайте подивимося на огляд, дизайн. Криптошопіки тут такий лист з щитом. Чудово, ззаді вся інформація з ку ар-кодом. І давайте один пакетик відкриємо і подивимося, що ж там таке всередині. Детальний огляд буде на моєму каналі згодом, через декілька днів або, можливо, завтра. І дивіться, як нам повезло! Який же в нас фарт! Я гадав, що це криптошопік лиса нам, е, лис нам попався, але в нас попався Мікі. Мікі звичайний, з ку ар-кодом, з фішкою уронами. І про це все я буду розказ-, розповідати вам деталі і дедалі згодом. Тому підписуйтесь, в нас купа контенту. Ще раз покажу вам, що нам прислали. Тому чекаю на ваші коментарі і напишіть, чого саме ви хочете першим побачити на нашому каналі. Дякую всім за перегляд цього ролику. До зустрічі, з вами був Сава і Hobby Kolosa.